Одесит Олександр Синельніков надіслав для участі у конкурсі кілька робіт. Журі обрало три в різних номінаціях. Серед них профіль літньої жінки, світлина, яка нагороджена золотою медаллю. Жінка не позувала, кадр випадковий.
Я ее увидел на мероприятии.
Я її побачив на заході, це було у Нью-Йорку. Ця жінка з наших емігрантів. Мені вона дуже сподобалася. Дуже цікава, фактурна. Я її тихесенько сфотографував, але, на жаль, не встиг познайомитися.
Диплом першого ступеня за макрозйомку отримала ще одна світлина Олександра, яку кілька років тому зняв на Хортиці. А диплом другого ступеня фотохудожник отримав за жанрову сценку у плацкартному вагоні. Каже, професійна фотографія точно має майбутнє. В цьому переконана і його колега Ірина Дорогокупля, авторка світлини з жанру тревел.
Я в багатьох напрямках відправляла роботи, і саме ця підійшла під такий тревел-напрямок, такий жанровий знімок. Я рада, що моя робота пройшла конкурсний відбір і потрапила в зал сюди на виставку. Ці люди дуже контактні, вони люблять туристів, їм також можна брати якісь смаколики, пригостити, особливо діток. Вони дуже добрі, зовсім нічого поганого від них я не бачила.
Срібну медаль здобула робота Геннадія Тарана. Художник вперше брав участь у фотоконкурсі. Каже, висока нагорода для нього стала несподіванкою. На фото друзі, яких знімав на подвір'ї будинку у Канівському. Упіймав гарний кадр, жіночі образи залишив, решту додав спецефектами.
Це реальна дівчинка з мамою. Це, в принципі, таке випадкове було фото, хтось там окликнув, вони обернулися, і мені на думку спало, що це можна поставити таку, як в казковому такому лісі, десь з привидами, що вони там сидять, лякаються, тим паче, що це теж було на Хеллоуін фотографія зроблена. І трохи додав красок, трішечки щось домалював, і вийшло таке чудове фото.
А це перший дзвоник. Робота має диплом першого ступеня. Автор Володимир Лук'янець з міста Вишгород. Навряд чи хтось з глядачів саме так уявляв собі свято першого дзвоника. Та все це різні грані реальності. І кожен автор побачив життя по-своєму талановито. Тому обрати переможців для журі виявилось завданням не з легких. Всього на конкурс надіслали понад 8 сотень робіт, 72 автори. Це фотохудожники з України, а також з Німеччини та Польщі.
Роботи є настільки цікаві, що навіть доходило до суперечок серед членів журі, на якій роботі зупинити свій вибір при присвоєнні того чи іншого міста. Але ми впорались, і зараз ви можете побачити на виставці найкращі, на нашу думку, українські роботи цього року. Відбор вівся у шести категоріях: це пейзаж, портрет, жанрова зйомка, макро, натюрморт і арт-фото.
Побачити підсумкову виставку міжнародного конкурсу «Життя у фокусі 2025» можна до 13 листопада у Запорізькому фотоклубі на проспекті Соборному, 159. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.